Тижня часу Міністерство юстиції ініціювало перед Кабінетом міністрів проект закону про відновлення довіри до судової системи. Значить, цей закон передбачав всі ті тези, які я озвучував. Крім того, ми передбачали проведення звільнення всіх керівників судів всіх рівнів і переобрання нового керівництва судів за демократичною процедурою через процедуру таємного голосування. І ми передбачали проведення повної переатестації судової системи. Що це означає? Це означає, що за аналізом практики країн Східної Європи, які йшли шляхом реформ, ті країни, в яких судова система, представники судового корпусу були персонально змінені практично там на 100%, вони були більш успішними по реформам. Цей закон потрапив до парламенту. Я нагадаю, що там було шалене протистояння суддівського лобі щодо цього закону. І він був трансформований депутатами. На жаль, він був зроблений більш м'яким по відношенню до суддів. Що ми маємо на сьогоднішній день?
Це закон, який був прийнятий всередині квітня. Він називався Закон України про відновлення довіри до судової влади.
Про відновлення довіри до судової системи.
В народі люстраційний закон.
Абсолютно вірно.
Так.
Що ми маємо по цьому закону на сьогоднішній день?
Так, кажуть, що він не працює.
Вже я зараз розповім. З урахуванням тих правок, які були зроблені депутатами. Наші ініціативи щодо повної заміни керівного складу судів, вони пройшли.
Так, але вони були переобрані.
Вони були переобрані через таємне голосування. Другий блок питань – це були припинені повноваження всіх членів Вищої кваліфікаційної комісії Вищої ради юстиції, тих органів, які фактично бездіяли під час подій на Майдані і останні роки фактично не виконували свої функції. Була внесена норма, що ті члени, які обіймали ці посади, не мають права повторно бути обраними на ці посади. Було прибрана, на жаль, депутатами наша революційна норма щодо повної переатестації судової системи. Аргументів було дуже багато, що де ми можемо знайти нових суддів чесних. У мене на це відповідь дуже проста. В Україні на сьогоднішній день є величезний корпус адвокатів, правозахисників, науковців. І повірте, 9 тисяч суддів, які зараз фактично функціонують, країна може знайти з тих фахівців, які не мають, скажімо, такої спеціалізації в судовій системі. Я це бачу навіть по Міністерству юстиції. Людей, які ти береш на роботу, які не мають досвіду державної служби, яка, на жаль, раніше фактично асоціювалася з умінням брати хабарі і займатися корупцією. Ці люди є більш ефективними, у них інше мислення. Людину, яка фактично багато років працювала в старій системі, перевчити набагато важче. Цей закон на сьогоднішній день повноцінно, навіть такий обмежений, скажімо так, лайт-варіант не запрацював до кінця, тому що згідно цього закону передбачено створення спеціальної комісії, яка має здійснювати перевірку суддів за винесення неправосудних рішень під час Майдану.
Представники громадськості обрали своїх представників до цієї спеціальної комісії. Зараз ми очікуємо тих представників так само від судового корпусу. Ви знаєте, що з'їзд суддів зі скандалами декілька разів переносився, і ми очікуємо, що в червні місяці цей з'їзд відбудеться.
Власне, Карл Волох був учасником пікету, мітингу, власне, завдяки якому з'їзд суддів перший не відбувся. Карл, чому, по-вашому, не зовсім ефективно працює закон, люстраційний закон щодо суддів?
А можна я почну з іншого?
Давайте, давайте.
Я вже багато тижнів мрію поставити пану міністру одне запитання. Значить, з'їзд суддів був призначений на день рівно за одну добу до прийняття люстраційного закону. Там планували провести певні персональні рішення і призначення, які вже втрималися цілком очевидно. Зірвати цей з'їзд і всю цю, скажімо так, всю цю конспірацію вдалося завдяки винятково таким не дуже, я б сказав, етичним, можливо, але ми були поставлені в такі умови, діям нашим громадськості. Людей з Майдану, люстраційного комітету і так далі, і тому подібне. Зранку того дня пан міністр оцінив такі дії як дуже доречні, абсолютно так.
Це було 8 квітня. Да. Угу.
А ввечері він сказав, що ми є агенти Москви, які тут зірвали з'їзд на гроші Ківалова.
Тобто агенти Москви – це ті люди, які брали участь в...
От мені дуже цікаво почути, от що змінило. <laughs> Так. Саме ті люди, які не дали провести абсолютно конспіраційний з'їзд, який би поставив на певні принципові посади представників старого адміністративного, так би мовити, суддівського корпусу. Що змінилося за півдня?
Міністр юстиції України Павло Петренко та громадський активіст Карл Волох є гостями окремої думки.
Дозвольте, я відкоментую.
І відразу після реклами міністр юстиції дасть відповідь на запитання громадського активіста. Дочекайтеся.
Ви там слідкували за тим, що там відбувалося.
Павло Петренко, міністр юстиції України та громадський активіст, учасник люстраційної сотні в судовій системі Карл Волох є гостями окремої думки. І, власне, питання Карла Волоха полягало в тому, чому змінилася оцінка пікету щодо проведення з'їзду суддів 8 квітня. Будь ласка, відповідайте.
Насправді, моя позиція була незмінна. Я був проти проведення цього з'їзду, і ця позиція була озвучена чітко під час самого спроби провести цей з'їзд.
Ви були проти. Угу.
Після того, як фактично з'їзд був оголошений таким, що не відбувся, і запропонували всім представникам громадськості залишити приміщення Верховного суду, деяка група активних людей почали вриватися до кабінетів суддів Верховного суду, які не мали жодного відношення Ані до з'їзду, ані до тої спроби фактично його проведення почали там ламати меблі, застосовувати силу до суддів Верховного суду. І саме цікаве, що цю картинку через півгодини показали російські канали. Я нагадаю, що в той день відбувалися події на сході країни, відбувалися там провокації.
І тому ви засудили просто...
І я засудив той факт, що судді Верховного суду не можна бити, як будь-яку, в принципі, людину не можна бити, застосовувати до неї силу.
Ви знаєте, ми там стояли, я теж стояла в цьому пікеті, їх не били. Якщо чесно, їх не били. Від них кидали гроші, але не били.
Ні-ні-ні.
Але не в цім справа.
Там була інша ситуація. Інша була ситуація. Прорвалися в корпус, який був трохи далі, і почали витягувати судді Верховного суду з своїх кабінетів.
Так, прошу, прошу, Карл, так.
Дозвольте, я розкажу ситуацію, яка там насправді була. Я там був від 8 години ранку.
Але давайте, щоб це не було домінантою нашої розмови, бо це не так.
Ні-ні-ні, це не буде домінанта. Це від 8 години ранку. Ми прийшли туди з активом, перекрили всі входи. Після того голова Верховного суду зустрівся зі мною із отаманом козацької сотні, яка там була. Сказав, судді повинні працювати. Ми з ним повністю погодилися, і всіх суддів Верховного суду, не делегатів з'їзду, всіх пропустили разом з помічниками для того, щоб Верховний суд нормально функціонував. Домовилися, з'їзду не буде? Не буде. І от раптом ми, ми стоїмо перед вже зачиненими воротами і так далі, помічаємо, що з одного із задніх воріт раптом туди проходить величезна група людей. Величезна. Ми їх помітили і ми зрозуміли, що там є, ну, справжня зрада. І тоді вже довелося лізти, відчиняти ворота, бігти всередину, витягувати звідти людей і так далі і тому подібне. Я не знаю, що там відбувалося всередині. Я не знаю, хто їм там що голосив, що там не відбудеться. В нас на очах за 10 хвилин до цього величезна група людей, 30-40 чоловік, пройшли з явним наміром провести суд.
Але наприкінці, врешті сталося так, що зробили коридор ганьби, і всі судді були випущені цим коридором ганьби.
І ніхто їх не бив.
Люди кидали гроші, кричали «ганьба, ганьба». Тобто це не є найважливіше. Карле, скажіть, будь ласка, як ви бачите, ви бачите наслідки люстрації судової системи, які вони?
Я бачу тільки, я не знаю, яке відношення до того має Міністерство юстиції, на превеликий жаль. Ми б дуже хотіли побачити, що взагалі, крім нас, от я маю на увазі громадськості, ця робота ще комусь потрібна. Ми бігаємо і робимо пікети під всіма на виборах всіх вищих спеціалізованих судів. Ми там виступаємо, ми намагаємося не дати людям, які мають якесь відношення до старої адміністративної системи, які посідали посади до звільнення, до прийняття закону і так далі, намагаємося не дати їм пройти. Як? Закон їм дозволяє. Ми переконуємо суддів, що ви самі не повинні бути зацікавлені в тому, щоб ті самі люди повернулися на ці посади і так далі. І там, де ми були, Все пройшло нормально. Не обрали. Там, де були ми, не обрали старих людей. Але нас, даруйте, дуже мало. І ми не встигаємо, і ми просто не можемо, тим паче ми не можемо цього робити в областях і так далі.
Чекайте, а в областях люди вибирають старих голів судів таємним голосуванням?
Переважно.
Є така дуже цікава тенденція, ви знаєте, коли фактично суддям дали можливість реального самоврядування, то, що вони просили.
Таємним голосуванням? Так, так. Угу.
Тому що таємне голосування, коли самі прості судді обирають свого голову, дійсно є така тенденція, що в деяких судах обирають старих голів.
Угу.
Тут можна до цього відноситись по-різному. Чи це дійсно якийсь там зв'язок між ними склався такий, чи дійсно ці судді, голови судів достойні. Але саме основне це те, що, в принципі, я на цьому так само наполягаю, що якщо не буде повноцінного очищення судової системи і зміни персоналі, я це вже просто бачу зараз по тим рішенням, які почали судді виносити після отримання такої незалежності.
Так.
Коли судді випускають бувших керівників державних компаній, наприклад, того самого «Нафтогазу», один суд застосовує до нього заставу в розмірі 1,5 мільярда гривень по тим збиткам, які є у матеріалах справи.
Угу. Ви маєте на увазі справу Бакуліна.
Інший суд чомусь без будь-яких підстав зменшує в 150 разів цю заставу. Розумієте? І таких фактів по Україні дуже багато. Що стосується Міністерства юстиції,
Зрозуміло. Ви координуєте роботу Міністерства юстиції, ілюстраційний комітет, ілюстраційна сотня. Ви відчуваєте допомогу Міністерства юстиції чи участь?
Та про що мова?
дивіться, що стосується Міністерства юстиції. Міністерство юстиції, на жаль, не наділено повноваженням контрольними щодо судової системи. Я вже отримав свою адресу багато критики, що я, в принципі, публічно це озвучую. Але я це озвучую, в першу чергу, як в минулому практикуючий юрист, коли я бачу таку явну ігнорування закону з боку окремих представників судової системи, і мене за це критикують. Але питання навіть не в цьому. Я розумію одну ситуацію. Міністерство юстиції має квоту в Вищій кваліфікаційній комісії, яка зараз оновлюється. Я звернувся до всіх органів, які туди делегують своїх представників, щоб вони провели публічний конкурс і направили туди тих представників, які дійсно будуть здійснювати контроль за судовою системою. Міністерство юстиції фактично одним з перших оголосило публічний конкурс на обійняття посади члена Вищої кваліфікаційної комісії. Ми звернулися до з'їзду суддів, щоб вони провели такий самий публічний конкурс. І у судової системи є тільки один шанс зараз фактично очиститися. Створюються два нових органи – Вища рада юстиції, Вища кваліфікаційна комісія. Якщо ці два органи зможуть дуже таки швидко, за півроку, провести очищення судової системи від корупціонерів, тоді є позитив. Якщо цього не буде зроблено, у нас немає іншого виходу, і ми на цьому будемо наполягати, щоб пройшла повна переатестація і оновлення персональної судової системи. По-іншому не буде.
Всіх?
Всі.
Всіх.
Всі.
Дивіться, Карл Волох писав на своїй сторінці, що тепер уже не Донецько-Портновський суддівський клан є загрозою, а він пише про групу Сергія Власенка, яка намагається взяти під контроль Вищу раду юстиції, а отже всю судову систему України.
Ну, ми, на жаль, Ознаки цього бачимо. Тобто, у нас була цілком конкретна ситуація. Я вже вам описував приблизно, як ми намагаємося впливати на вибори. Що означає впливати? Прийти і озвучити думку громадськості, причому ми нікого не лобіюємо, ми не називаємо їм жодного прізвища, за кого голосувати. Ми просто кажемо, от дивіться, ця людина була членом Вищої ради юстиції за Януковича. Ну як ми можемо вірити цій людині? Давайте, у вас тут сидить 100 людей або 90, всі судді і так далі. Ви оберіть собі іншу людину і так далі. Все. Так от, два суди нам вдалося відбити, а раптом Вищий адміністративний, той самий, який вирішує питання, пов'язані з державними органами, з виборами і так далі, раптом нас туди не допускають, попри всі домовленості попередні. Раптом там з'являється Власенко. Розумієте, це насправді дуже і дуже викликає сумніви. Є таке враження, тим паче, якщо ми побачимо, як вони всі вже прийняли присягу, деякі близькі до влади члени Вищої ради юстиції, є враження, що нова група намагається взяти судочинство в країні під контроль.
Карл Волох, громадський активіст, та Павло Петренко, міністр юстиції, є гостями «Окремої думки». Будь ласка, зачекайте кілька хвилин, після реклами відразу продовжуємо розмову з ними.
У них зараз такі самоврядні повноваження.
Міністр юстиції Павло Петренко та громадський активіст Карл Волох от уже навіть під час реклами продовжують дискусію в студії «Окремої думки».
Розумієте?
Будь ласка, пане міністре, яка ваша відповідь на цей останній аргумент?
Ви знаєте, я взагалі
На той аргумент, що зараз інша група просто старається взяти під контроль судову систему. Група пов'язана з БЮТ.
з тими повноваженнями, які зараз надані судам, і фактично з тим механізмом обрання голів судів, коли фактично самі судді обирають свого голову, і з тим новим механізмом проведення з'їзду суддів, який є максимально прозорим, суди фактично зараз контролюються самими суддями, тими суддями, які мають авторитет.
Угу.
Питання, чи ті судді, які мають авторитет, бажають робити зміни в судовій системі на краще, прибрати звідти корупцію, прибрати звідти замовні справи.
Вони не бажають гарантовано.
Вот. І тут саме,
А для чого?
Для чого? Для чого прибрати?
і тут, розумієте, я ще раз повторю цю тезу, що напів зміни, напів реформи, на мою думку, не пройдуть. І тому те, що ми наполягали як Кабінет міністрів, Міністерство юстиції про повну переатестацію судової системи, і, на жаль, парламент це не пропустив, я думаю, що це буде помилка, яку треба буде виправляти.
З новим парламентом, так?
Тому що старих суддів, можливо, з новим парламентом, можливо, старим парламентом.
Ясно, що цей парламент...
Ми абсолютно не будемо чекати до нового парламенту.
Я вважаю, що спільно з громадськістю, дивіться, я вважаю, що спільно з громадськістю, дійсно, ми з люстраційною сотнею не мали контакту, але я працюю з Єгором Соболєвим, з люстраційним комітетом.
Аж ніяк. Я працюю з Ігорем Соболєвим, ніколи вас не бачив.
Значить, у нас тоді контакт йде через люстраційний комітет. Але у нас дуже чітка позиція, що чекати довго, щоб Сама судова система себе очистила, у них є зараз шанс. Ми спілкувалися з Верховним судом, ми їм пояснили, для того, щоб ви змогли мати відчуття безпеки, тому що у них був період, коли не відчували себе безпечно. Пам'ятаєте, коли суддів люстрували на вулицях, коли їм там дійсно погрожували, ви повинні очиститись, тому що у людей дуже багато питань до судової системи.
Ну, ви слухайте,
Якщо вони це не зроблять,
Це все побажання.
друзі,
Можна я вам скажу?
якщо можна я закінчу? Я вас не перебрав.
Будь ласка, я перепрошую.
Да. Якщо судова система через ці два нових органи, які будуть створені, дуже швидко, буквально за декілька місяців, не почне очищуватися, не почне дійсно приймати рішення по тим суддям, які дійсно мають корупційні певні ознаки, тоді необхідно буде все ж таки прийняти ту нашу поправку Кабінету міністрів, на якій ми наполягали, про повну переатестацію і зміну персоналів в судовій системі.
так. Угу. Так, тоді буде що? Тоді доведеться, от, власне, цей варіант звільнення всіх. Повну... Так, зрозуміло, Карл.
Ну, по-перше, я абсолютно погоджуюся, і це те, за що ми будемо боротися.
Реальний сценарій?
Причому ніхто не збирається давати ніякого часу, нічого вони не очистять. Це цілком зрозуміло, ми вже це бачимо, і це просто, знаєте, ілюзії так самому себе обманювати. Як я бачу цю систему? Ми маємо закінчити поки що з виборами третього спеціалізованого суду. Після того ми вже взялися аналізувати систему, я не знаю, чому ніхто більше до того не вдається, проаналізувати систему автоматичного розподілу справ, яка насправді дозволяє, це є основа основ всієї корупції.
Так.
Тобто, коли справи потрапляють саме до тих суддів, до яких хоче начальство, умовно кажучи.
Угу. Так, це зрозуміло. Угу.
От ми вже аналізуємо, я вже цю роботу зробив за допомогою активу. От ми найближчим часом зустрінемося з головами всіх цих судів і почнемо ламати цю систему, ми вже знаємо як. Після того, звичайно, ми подивимося, чи вдається нам співпрацювати з Вищою радою юстиції і кваліфікаційною комісією. Чи вдається, ми абсолютно не знаємо, тому що навіть те, про що говорив пан міністр, звільнення оцих суддів, які заплямували себе Майданом, хоча це дуже, дуже маленький сектор.
Це не значить, що прийшли чесні люди, так? Правильно?
Ні, взагалі ніякого механізму немає. Тобто у нас зараз люди, ми їх висунули, комісію затвердили, вони вже сидять, аналізують справи, але це і все.
Угу.
Тобто вони після того це все подають у Вищу раду юстиції і Вищу кваліфікаційну комісію, і ніхто не гарантує, що хтось взагалі зобов'язаний якимось чином ці справи розглянути і звільнити цього судді. Я вам скажу більше того, ми вже чуємо, що один із кандидатів на голову Вищого адміністративного суду обіцяє суддям, які там приймали деякі, ну, скажімо, рішення по позбавленню мандата, що передбачено в цьому законі, він же їм обіцяє, що все буде гаразд, він вже домовився з тими, хто контролює Вищу раду юстиції, що вони залишаться, аби лише за нього проголосували. Ми ж це все чуємо, ми сьогодні контактуємо з суддями дуже багато. Тобто потрібна системна робота, оце і все. А Я б хотів побачити, що хтось, міністерство, там, я знаю, адміністрація президента, чи там, скажімо, профільний комітет Верховної Ради хоче з нами співпрацювати і питає нас: хлопці, чим вам допомогти?
Ну, зараз Pavlo Petrenko декларує, що він
Ніхто не хоче.
Я вам зараз публічно пропоную повну співпрацю у
хоче працювати.
Задоволений.
цьому напрямку. Єгор Соболєв з нами працює з першого дня. До речі, закон, який ми подавали з цими дійсно революційними нормами, він напрацьовувався в Міністерстві юстиції спільно з громадськістю. Ми до третьої ночі готували цей закон. Я вам буквально після ефіру даю свій контакт. Включайте всю роботу. Ми тут з вами союзники. Можливо, це не подобається судовій системі, можливо, це не подобається окремим суддям, але без цього Україна не зможе зробити реформ. Що стосується вашого плану, він абсолютно правий, він правильний, дійсно. Ми подивимося, як буде працювати Вища рада юстиції. Якщо вона не буде працювати, тоді це означає, що треба рухатися більш радикально.
Відкликати всіх.
І з приводу автоматизованої системи, це дійсно була притча во язицях. Ви зараз її аналізуєте, я, будучи членом парламенту, вніс закон, який вирішує це проблему питання дуже просто. В чинному законі написано, що діє автоматизована система, але порядок її дій визначається Радою суддів.
Абсолютно так.
20 секунд, 20 секунд лишилось.
Як може Рада суддів, як може Рада суддів самостійно визначати цю автоматизовану систему? Я тоді запропонував прибрати це одне речення з закону, і тоді не було б жодної корупції при розподілі справ. Ми з вами можемо разом дотиснути парламент, щоб він прийняв цей закон.
Задоволений.
Ви приймаєте пропозицію пана міністра і вірите в щирість,
Я вже в щирість не вірю взагалі. Але оскільки це все ж таки майданівський міністр, ну я сподіваюся, що в нас щось вийде.
але, можливо, майданівський міністр. Я вам дуже дякую. Я дуже рада, що, власне, саме на такій ноті закінчується наша розмова. Я вам скажу від себе, пане міністре, що для мене, просто як для людини теж, яка була на Майдані, є незносним той факт, що далі працюють в судах люди, які виносили страшні рішення по справах учасників Майдану, які призводили до каліцтва, смертей і так далі.
100%. Я був в цих всіх справах, я по цим всім суддям подав скарги про порушення дисциплінарного провадження. Розумієте, якщо ці судді не будуть притягнуті до відповідальності, ну це просто, ну це неможливо і незрозуміло не то, що як юристу, як людині незрозуміло.
Дякую. Міністр юстиції Pavlo Petrenko та громадський активіст, блогер Карл Волох були гостями «Окремої думки». Дякую, що ви були з нами. Дякую, що вболіваєте і цікавитесь. Побачимося. Дякую.